Якщо ви хвилюєтесь за збереження своїх важливих даних, як особистих, так і робочих, через збої в роботі комп'ютера або випадкове видалення файлів чи навіть віруси, однією з найсерйозніших і, мабуть, найнебезпечніших загроз є атака програм-вимагачів. Ці віруси шифрують файли, і щоб повернути доступ, зловмисники вимагають чималий викуп. І якщо немає резервної копії, дані фактично втрачаються. Саме тому дуже важливо регулярно робити резервні копії. Це допомагає швидко відновити систему і всі файли, навіть якщо трапиться щось несподіване. В цьому відео ми розглянемо, як це зробити швидко та просто за допомогою одного популярного інструмента для резервного копіювання. Я зробив невелике дослідження і зупинився саме на цій програмі, але це не означає, що вона найкраща. Існує чимало подібних варіантів, тож чекаю на ваш досвід використання цієї або інших програм для безкоштовного резервного копіювання. Отже, відкриваємо браузер і в пошуковому рядку вводимо Todo Backup Free. Зайшовши на офіційний сайт, знаходимо кнопку з написом Free Download і натискаємо Download, щоб безкоштовно завантажити програму. Файл завантажується дуже швидко, він має невеликий розмір, близько 3 МБ. Встановлення проходить легко і просто, з мінімальною кількістю кроків. Програма не займає багато місця і не потребує потужного комп'ютера. Щоб переконатися, що все запрацює без проблем, дивимося системні вимоги. Програма підтримує всі основні версії Windows, починаючи з Windows XP і аж до Windows 11. Вона працює з файловими системами NTFS, FAT, FAT32, exFAT, що робить її сумісною з більшістю комп'ютерів. Щодо мінімальних ресурсів, достатньо процесора з частотою від 500 МГц і оперативної пам'яті не менше 1 ГБ. Це означає, що навіть на старому комп'ютері програма працюватиме стабільно. Добре, тепер, відкривши саму програму, закриваємо вікно з супервигідними пропозиціями. Далі на екрані одразу бачимо дуже зручний і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, де головна пропозиція – створити резервну копію. Це найголовніше, але перед тим, як одразу переходити до дій, варто приділити кілька хвилин і розглянути всі можливі програми. Адже іноді серед функцій можна знайти корисні інструменти, про які раніше не було відомо, і які можуть зробити процес резервного копіювання ще простішим і ефективнішим. Переходимо до розділу з інструментами. Перший пункт – це клонування. Поруч із ним бачимо помаранчевий ромб. Це означає, що ця функція доступна лише у платній версії програми, тому для її використання потрібна ліцензія або професійна версія. Ми можемо спробувати користуватися, але запустити на виконання неможливо. Що таке клонування диска? Це процес створення нової точної копії одного жорсткого диска або SSD на інший диск. Наприклад, якщо ви хочете перенести всі свої дані, операційну систему і програми з внутрішнього диска комп'ютера на зовнішній накопичувач, ця функція саме для цього. Це дуже корисно, коли потрібно оновити жорсткий диск, замінити його на більший або створити новий резервний образ. Існує ще опція для копіювання окремих дисків або томів на системі.
Для прикладу, вибираємо диск C, на якому встановлена операційна система, і вказуємо диск, наприклад, E, зовнішній накопичувач або інший диск, куди буде створена копія. Після натискання кнопки Proceed програма почне копіювання вибраного тому. Але, як я вже сказав, у безкоштовній версії це не працює. Тепер перейдемо до іншого важливого інструменту – перенесення системи. Що це таке? Це процес, коли повністю переносяться всі файли, налаштування і операційна система з одного комп'ютера на інший. Ця функція особливо корисна при зміні комп'ютера. Наприклад, у вас був ноутбук із процесором i3, а тепер новий з i5 або i7. Щоб не втратити всі свої дані та програми, можна скористатися системним перенесенням. Перенесення системи потрібно запускати на новому пристрої, тобто на тому комп'ютері або ноутбуці, куди треба перенести дані. При цьому потрібно вибрати файл резервної копії, який був створений раніше на старому пристрої. Саме цей файл буде джерелом для відновлення всієї системи на новому комп'ютері. Ще одна корисна функція – Check Image. Іноді буває, що на системі є кілька резервних копій, та існують сумніви, чи всі вони створені правильно і чи немає пошкоджень. За допомогою цієї опції можна перевірити цілісність файлів резервної копії і переконатися, що все в порядку. Резервні копії мають розширення PBD – це спеціальні файли, у яких зберігається інформація про дані. Перевірка таких файлів допомагає переконатись, що резервні копії не пошкоджені і їх можна безпечно використовувати для відновлення системи у разі потреби. Create Emergency Disk – це функція, яка дозволяє створити аварійний диск на випадок збою системи або інших непередбачуваних ситуацій. Якщо операційна система не завантажується, цей диск можна вставити в комп'ютер і відновити роботу системи. Ще одна корисна функція – Mount Backup. Це означає, що можна підключити резервну копію диска як віртуальний диск у системі, переглянути його вміст, перевірити, чи всі файли були успішно скопійовані або синхронізовані, а потім відключити його. Розділ Logs дозволяє перевірити, чи всі операції пройшли успішно, чи були помилки, і отримати детальну інформацію про статус резервних копій. Ще одна опція – Refresh Disk. Вона дозволяє оновлювати вже створену резервну копію, додаючи нові дані без повного переписування всього образу. У цьому контексті згадується також зона безпеки. Це спеціальний простір на жорсткому диску, який програма резервного копіювання створює для зберігання важливих даних. Наприклад, якщо у вас є диск D зі 100 ГБ вільного місця, ви можете виділити частину цього простору, скажімо, 50 ГБ, для створення такої зони. Ця зона безпеки служить як захищене сховище, де зберігаються резервні копії, які можна швидко відновити у разі потреби. Після створення зони безпеки на диску з'явиться новий розділ.
Цей розділ є прихованим, тобто його не видно у провіднику Windows або у звичайних програмах. У чому його головна перевага? Такий розділ захищений від доступу з боку вірусів, програм-вимагачів, шкідливого ПЗ або будь-яких сторонніх утиліт, які можуть пошкодити файли. Власне, це і є сенс зони безпеки – створення ізольованого, недоступного для стороннього втручання середовища прямо на фізичному, жорсткому або SSD диску. У цю зону можна записати резервну копію, яка буде у безпеці навіть тоді, коли основна система зазнає атаки або зламається. Переходимо далі. Наступний інструмент – це захист резервного копіювання Backup Protection. Його призначення – додатково захистити уже створені резервні копії на існуючому диску. Наприклад, якщо резервні копії зберігаються на диску D та E, можна увімкнути захист, і програма створить шифрування для цих файлів. Це означає, що у разі спроби змінити або знищити резервну копію сторонніми програмами, вона залишиться неушкодженою. Цей тип захисту особливо важливий у середовищах, де існує ризик шкідливого впливу, наприклад, на робочих комп'ютерах, в корпоративних мережах або коли пристрій підключений до інтернету без антивірусу. Варто звернути увагу, що Security Zone і Backup Protection – це різні речі. Security Zone створює окремий прихований розділ на диску і використовується для збереження резервних копій у заздалегідь визначеному захищеному місці. Backup Protection, у свою чергу, додає шифрування вже до існуючих резервних копій на звичайних відкритих дисках, які не приховані і доступні у файловій системі. Обидві функції виконують захисну роль, але реалізуються по-різному. У поєднанні вони дозволяють максимально надійно зберегти копії важливих даних і захищати їх як від технічних збоїв, так і від зловмисних атак. Ось, власне, і все, що стосується інструментів. Якщо виникнуть запитання або буде потреба в детальному відео про будь-яку конкретну функцію, це завжди можна зробити окремо. А зараз переходимо до найголовнішого – створення резервної копії. У цьому прикладі буде показано, як зробити резервну копію звичайної папки з файлами, обрати місце збереження і налаштувати параметри. Отже, натискаємо кнопку Create Backup. Програма одразу пропонує кілька типів, ми ж вибираємо файли. Далі обирається джерело резервного копіювання, тобто що саме потрібно зберегти. У цьому прикладі я вибираю якусь папку з завантажень і натискаю ОК. Після цього потрібно визначити місце призначення, куди саме буде збережено резервну копію. Програма пропонує кілька варіантів: локальний диск, хмарне сховище, мережеве сховище або зона безпеки, якщо така створена раніше. У цьому випадку використовуємо локальний диск. На диску C автоматично була створена папка Backups. Це можна змінити за потреби, але зараз натискаємо ОК. На наступному етапі вже обрано два ключові параметри: джерело, тобто файли, які потрібно зберегти, і місце призначення, куди зберігатиметься резервна копія. Після цього можна перейти до налаштувань. Натискаємо на кнопку Options знизу, щоб відкрити додаткові параметри. Тут доступні різні режими резервного копіювання. Один із варіантів – створити образ Image Mode. У цьому режимі програма створює спеціальний файл-образ резервної копії, який може відкриватися лише через цю програму. Це зручно, якщо потрібно зберегти цілісність резервної копії та захистити її від стороннього втручання. Альтернатива – звичайне копіювання файлів, при якому резервна копія створюється у стандартному вигляді, доступному безпосередньо у файловій системі. У цьому випадку резервні файли копіюються з джерела і зберігаються в папці призначення без шифрування або будь-якої запаковки в спеціальний формат. Таким чином, можна обрати найзручніший формат збереження залежно від цілей, чи потрібен доступ до окремих файлів, чи важливіше зберегти весь набір як один захищений архів. У налаштуваннях також можна обрати рівень продуктивності, тобто наскільки швидко і ефективно створюється резервна копія. Програма пропонує кілька варіантів: нормальний, швидкий або високий рівень стиснення. Важливо знати, що ці варіанти доступні лише в платній версії. У безкоштовній є лише стандартний рівень. Далі параметр розділення резервної копії. Програма дозволяє обрати, чи слід ділити архів на частини, наприклад, по 4 ГБ, як для запису на DVD, або зберігати його як один великий файл. Якщо обрати автоматичне розділення, програма сама підбере оптимальний розмір фрагментів залежно від файлової системи або пристрою зберігання. Є також можливість шифрування резервної копії. Це особливо корисно для захисту важливих даних. Увімкнувши цю опцію, можна задати пароль, який буде потрібен для доступу до файлу. Це означає, що навіть якщо хтось отримає сам файл резервної копії, він не зможе його відкрити без правильного пароля. Шифрування – це один з найефективніших способів захисту інформації у випадку втрати або крадіжки накопичувача. Ключ або пароль, який задається під час створення резервної копії, повинен зберігатися в надійному місці, адже без нього дані будуть недоступні навіть для власника. Далі програма дозволяє додати попередні та подальші команди. Це корисно, коли потрібно автоматизувати певні дії до або після створення копії. Наприклад, можна задати, що перед початком резервного копіювання запускалася певна програма або скрипт, наприклад, очищення тимчасових файлів, а після завершення надсилалось повідомлення або копія автоматично зберігалась на зовнішній ресурс. Ще одна доступна функція – копіювання поза межами системи, так зване Offsite Copy. Тут можна налаштувати, щоб копія зберігалась не лише на локальному диску, але й автоматично надсилалась, наприклад, на FTP або SFTP сервер. Припустимо, одна копія може залишитись на зовнішньому диску, а інша зберігатись у віддаленому сховищі. Це значно підвищує надійність у разі фізичних пошкоджень обладнання. У розділі налаштування файлу, диску та користувача можна детально налаштувати всі параметри під свої потреби.
Переходимо до розділу «Схема». Це налаштування розкладу і типу резервного копіювання. Тут можна обрати, як саме працюватиме копіювання: вручну за розкладом або автоматично з адаптацією до змін у файлах. Почнемо з найпростішого – одноразове і миттєве. Це означає, що копія створюється один раз і лише тоді, коли її запустить користувач. Такий підхід зручний для разових резервних копій перед важливими змінами або перед оновленням системи. Далі Execute At. В цьому випадку програма створює повну резервну копію обраних файлів або системи у встановлений вами час, але теж одноразово. Це корисно, коли потрібно мати цілу копію у певний момент часу, яку можна зберегти окремо. Проте найбільш ефективним у повсякденному користуванні є планове резервне копіювання. Якщо це використовувати, то з'явиться можливість налаштувати інкрементне копіювання. Тобто програма зберігатиме лише ті файли, які були змінені з моменту останнього збереження. Це суттєво економить місце на диску і пришвидшує процес. Можна обрати різні варіанти. Щоденне копіювання, наприклад, налаштовується на опівніч, і щодня в цей час програма автоматично перевірятиме зміни і оновлюватиме резервну копію. Щотижневе копіювання, наприклад, щовівторка і щоп'ятниці о 10:39, у певні дні тижня програма автоматично виконує інкрементне збереження змінених файлів. Щомісячне копіювання для архівного збереження, наприклад, першого числа кожного місяця або в останній день, це зручно для довготривалого зберігання. До речі, звертайте увагу на додаткові параметри. Іноді буває доречно робити повний бекап, а не інкрементний, наприклад, кожні 5 копіювань. Є й інший варіант – резервне копіювання за подією. Це означає, що копія створюється автоматично, щойно програма виявляє певну дію або зміну, наприклад, редагування файлу, створення нового документу або запуск конкретної програми. Такий підхід особливо корисний для тих, хто працює з великою кількістю змін у режимі реального часу. Ще одна зручна опція – розумне резервне копіювання Smart Backup. У цьому режимі програма перевіряє вибрані файли кожні 30 хвилин. Якщо виявлено зміни, автоматично створюється нова копія. Це дозволяє зберігати дані максимально актуальними без ручного втручання. Такий підхід особливо актуальний для роботи з документами, проєктами або базами даних, які постійно оновлюються. Резервні копії будуть завжди на хвилі змін. Ще одна вкладка – це фільтри. Тут можна включити певні типи файлів або папок з процесу резервного копіювання, щоб не втрачати місце на непотрібне. Наприклад, можна автоматично не зберігати файли з кошика, тобто Recycle Bin, тимчасові файли або інші системні директорії, які не мають цінності для відновлення. Програма також дозволяє виключити великі файли, які займають багато простору, але не потребують частого резервного копіювання. Це можуть бути, наприклад, образи ISO-дисків або великі виконувані файли типу EXE. Усе це можна зручно налаштувати, переглянути список файлів, вибрати ті, що не слід копіювати, і додати їх до виключень.
Це дозволяє зекономити простір і пришвидшити резервне копіювання. Далі розділ сповіщень. Це система, яка може автоматично надсилати вам електронні листи після завершення резервного копіювання. Дуже зручно, якщо потрібно бути в курсі статусу копій, особливо у фоновому режимі. Для цього потрібно вказати адресу електронної пошти отримувача. Програма підтримує два способи налаштування з використанням вашого власного SMTP сервера або через поштові, наприклад, Gmail. Після внесення всіх даних, коли наступного разу завершиться резервне копіювання, ви автоматично отримаєте лист із підтвердженням. З опціями ми завершили, тому натискаємо ОК та повернімося до процесу резервного копіювання і клікаємо Backup Now. Як бачимо, воно вже розпочалося. В нашому випадку все відбувається швидко, адже об'єм даних невеликий, близько 2 ГБ. Після завершення отримуємо спливаюче повідомлення про успішне завершення резервного копіювання. Тепер переходимо до папки, яку ми вказали для збереження резервної копії. Тут видно створений файл образу бекапу. Якщо обрати збереження у рідному, тобто нативному форматі, це можна було змінювати в опціях, всередині папки було б видно звичайні файли, з якими можна працювати окремо. На цьому ми завершуємо огляд. Якщо залишились запитання, залишайте коментарі під відео. Дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!